Это на запчасти 200 гривен.
Не работает?
Не работает.
Жалко. Жалко, що не працює.
Ну, що є, то є. Есть ViewSonic монитор працюючий. И клавиатура работает.
Був моніторчик. Це якийсь професійний, його б можна було б LCD приладити до ігрового. Блін, було б класно. Але, каже, не працюючий. Ну, не працюючий, це не цікаво. А з вами знову Психочеп і новий раночок. Нова барахолка, да? Ну, вчора була у нас неоднозначна барахолка, бо половина товарів не працювала, <laughs> як ви бачили з минулого ролику. Ну, і таке буває. Це ж, знаєте, це не магазин, це барахолочка, щось працює, щось не працює. Нюанси такі є. Тож, дивуватися на те, що щось не працює, не варто. <laughs> Ледве пройшов. Сподіваюся, сьогодні не будуть таких прикрих покупочок, як вчора. Ну, а там хоч сподівайся, хоч не сподівайся, на вдачу це все одно не вплине. Але все одно будемо сподіватися, да? Я теж так думаю. Ну що, пішли шукати нові скарби, бо людей багато. Буду шукати, буду ритися, а ви зі мною. Тоді погнали!
Взяв отакенький імпульсний блок живлення. На 9 вольт, я так думаю, що до Денді підійде, буду заживити Денді. Заміню трансформаторний, я не знаю, який лучше, підкажіть, трансформаторний чи все ж таки імпульсний. Вход тут роз'єм наче один і той же. Непоганий блочок, 20 гривень коштував.
О, сделайте уебку. Євген Константинович, вас сейчас.
<laughs> А скільки гарет коштує?
Вас сейчас снимут.
Це який? 250 чи 300? 350? Зрозумів.
Ви зробили уїбку.
Дякую. Так, продається гарет 350, 6 тисяч. Мабуть, да, дороговато для нього, чи хто його знає. Може, я не сильно розбираюся. Все ж таки, знаєте, хочу купити металошукач, не знаю, може якийсь чи другий канал зареєструвати, щоб пошук. Але знаєте, що мене ще зупиняє? Зупиняє мене ще те, що у мене немає машини, кудись виїжджати. Це максимум на велосипеді, куди я можу виїхати. Ну, оце на велосипеді я далеко не доїду, а потім копати цілий день і далі на велосипеді додому заїжджати. Ну це, ну, коротше, така собі ідея. У мене є, звісно, знайомий пошуківець, привіт, Айдар, якщо ти дивишся. Може йому на хвоста падати. Ну я не знаю, як часто він їздить, може зараз з війною нема можливості взагалі у нього кудись виїжджати. Тож це мене зупиняє до відкриття нового каналу, відкриття металопошуку якогось старовини, знаєте, а так у мене все ж таки є до цього бажання, до цього є. Ну, не знаю, подивимось, може все ж таки якийсь збірчик, відкрию збірчик, назбираю, але, мабуть, не на гарить, а щось, хотілося б щось серйозніше, щоб як починати, так починати. Хоча починати можна з чогось не сильно дорогого, але я як максималіст хотілося б щось серйозніше. Ну, подивимось, подивимось, як воно буде, подивимось. Хожу я от і не знаю, що краще. Коли як сьогодні, що нічого немає, нічого не купив, але зберіг поки що гроші. Або як учора купив, порадів, але воно виявилось неробоче. Не знаю, не знаю, як краще. Подивимось.
Дрынь. <laughs> Всегда то. Он почему-то охуел.
А скільки укулеле коштує?
1500 с чехлом.
Угу.
За 1300 отдам. Так, а таке питання, нема случайно павербанків ломаних, кривих, косих, неробочих?
Вообще у меня пауэрбанков нет.
Так, так і запишу.
1500 для мене дороговато. Оце ціни, звісно, на барахолці луплять. Оце луплять. Нічого так. Нічогенько. Думав Хангільдон. Оце б Хангільдон був, я б взяв. О, дивіться, він Оскар получив в номінації «Лучший фільм». А я ось ретро Юрію візьму «П'ятий елемент». Подарував я йому на Новий рік. Не на Новий рік, а на Миколайчика. Подарував я йому VHS плеєр. Він каже, купи мені на барахолці якихось касет. І «П'ятий елемент», ліцуха, дивіться, 20 гривень. Фільм Люка Бессона. Клас, надо брати.
Динамик играет.
Так, дивіться, знайшов отакий маленький телевізор. Тут, знаєте, що прикольно, у ньому є композитний вхід, ось аудіо-відео. Моно, звісно, ну але що в такому більше і не знайдеш. І саме прикольно, що 3 на 4 у нього якраз під денді. 300 гривень. Бо сьогодні, бачите, нічого знайти не можу, хоча б таку штуку. Заберу, мабуть. Дивіться, що знайшов. Оце темка. 1100.
Скажіть, продам щось потім. Добре? Там у Віки повно, я вам поміняю, скільки потрібно. А я сама крию, що ви хотіли?
А що він двойний? Тут дві платівки чи що? Мені цікаво. А, воно просто відкривається так. За 1000 буде? Дякую.
Не знав, що на розетці бувають джойстики. Бачите, розетка. Не знав, не знав. Ну, отакенька барахолочка сьогодні. Диск, не диск, а вінілову платівку прикольно я взяв.
За 3000.
Покажу вам, які там розвороти дома. Там взагалі класно виглядає вона всередині. Ну, з ігрового сьогодні, на жаль, нічого не знайшов. Ну, нічого страшного буде, значить, наступного разу. Будемо ходити наступного разу. А зараз переходимо до огляду, що цього в цей день було. Так що дивимось, не перемикаємось. Hello, amigo! З вами знову Психочеп і друга частина барахольних оглядів. Так, ну цього дня в неділю не також багато чого я і знайшов, але ну все ж таки, ну, трошечки покажу. Трошечки покажу, розкажу, покажу, а що робити, що робити. Так, по-перше, отакий міні-дисочок попався мені. Приємно, приємно, ТДКшний міні-диск. Ще й в отакому чохольчику. Приємненько, приємненько, клас. Є покупочка. Так, далі. Далі блок живлення до приставки. А тут полярність не та. Дуже шкода, що не та полярність. Плюс всередині, я так розумію. Штекер той, а полярність не та. 9-вольтовий, 1 амперний. Я думав до приставки його застосувати. Але, блін, не та полярність. Це якось його обрізати, перевертати. Ну це, блін, колхоз уже буде. А я б хотів би, щоб він же ж все ж таки як з завода був. Не хотілося б мені штекер перепаювати, щось робити, якось колхозити. Дуже шкода, дуже шкода, але, ну, який є. Так, Ретро Юрію придбав отаку касетку. Касетку Ретро Юрію придбав. Прикольно. Ліцензійна, дивіться, ліцензійна копія, п'ятий елемент. Фільм Люка Бессона, фантастичний бойовик. Так. Ну, отакенька, не знаю. Сподіваюся, йому зайде. Він якраз попросив у мене пошукати касеток.
Ось я одну йому знайшов. Хай буде. Так, далі, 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 далі. Ось отакий <laughs> трохи, трохи дивний. Зараз будемо в прямому ефірі перевіряти. Прем'єра якась. До нього ось отакий. Як його мантулити? Ага, отак мантулити. Ось отак він, дивіться, виглядає. Отакенька нога у нього. Ну, так, симпатично він стоїть, симпатично. І давайте ж його перевіримо. В комплекті йшов отакий блок живлення. Блок живлення в комплектику. В комплектику. Клас. І для чого я його взяв? Ось для отаких речей, для перевірочки. Може, на пошті там чи що, бачите, яка у мене ушатана дендюха є, ось по мишами поїдена. Дивіться, отут миші поїли, отут миші, вон дивіться, як миші погризли. Все, не можу поміняти їй корпус. І якісь платки, я навіть не знаю, працюють вони чи не працюють. Давайте будемо перевіряти. Кабель АВшний. Так, підключаємо. Жовтий, червоний. Так, жовтий у нас відео, да? Жовтий, червоний підключаємо. Так, платка. Платка є. Так, а де цей телевізор включається? Ага, я його не включив, вживлення не включив. О, дивіться, щось запрацювало. Відео Секам. Авто. Секам. Це налаштування. Так а де пал? Де у нього пал? Так, я щось не... Чи у мене приставка, може, не працює? Може бути, що приставка не працює. О! Дивіться, запрацювала.
Є, є. Дивіться, які тут ігри. Nemo Hero, Tom і Jerry, FD Turtle і Cap Ordinance якийсь. Кеп, Капітан Ordinance. Але він, блін, чорно-білий. О, йо-моє. А я думав, він буде кольоровий. Оце шкода. Ну, добре, що працює. А я і джойстика не взяв, щоб включити. А ні, ось він кольоровий. Дивіться, є, кольори є. Кольори є. Просто екран вибору у мене чорно-білий. Вибор екрану гри чорно-білий. А ну, зараз іншу платку. Іншу платку. Спробую іншу платку. Щось вона взагалі не той во. Ні, ця платка не хоче. Чому дивно, дивує мене, чому воно пише Секам? Воно наче PAL повинно бути. Чому Секам? Я навіть не уявляю. Ну, ладно, працює, більш детально буду перевіряти вже за кадром, бо, ну, зараз на цьому зациклюватись, ну, немає бажання. І дивіться ще, що покажу. Ось отакенька, дивіться, платівочка класна мені зайшла. Оце саме прикольне, що в цей день мені трапилось. Це, дивіться, у нас 77-й рік. Японія. Отакий вініловий диск. Написано, хто, що тут. Написано Long time ago в далекій, в далекій галактиці. І тут у нас отакенькі персонажі.
Так, ну як вам? Як вам платівочка? Дивіться, в якому вона стані. Дивіться, в якому стані. Ох, клас, клас. Ось отакі покупочки у нас в неділю були. Так що все, аміго. До нових зустрічей на барахолці. Пока-пока.